На сходження благодатного вогню чекали тисячі людей біля храму Гробу Господнього та мільйони християн в усьому світі. Вогонь виніс вірянам патріарх Єрусалимський Феофіл Третій. З його рук священне світло розійшлось по всій планеті. Більше про Великоднє диво розкаже Леся Красун.
Великоднє свято завжди під пильним наглядом стражів порядку. Про безпеку мирян у ці дні в Єрусалимі дбають кілька тисяч правоохоронців. Зазвичай пасхальний тиждень проходить без серйозних порушень. Щоб побачити Великоднє диво на власні очі, до Єрусалима християни приїздять з усіх куточків світу.
طبعا الكل يتمنى أن يكون هذا العيد عيد سلام وعيد وعيد للبشر.
Ми всі сподіваємося, що це свято принесе нам мир та людяність. Сподіваємося, що всі люди житимуть у спокої без воєн і терористів.
Церемонію провів патріарх Єрусалимський Феофіл Третій. За традицією він зайшов в кувлуквію лише в підризнику, підперезаному поясом. Двері за панотцем зачинилися, почалася спільна молитва. І ось під церковний передзвін храм освітили перші вогники. Святим вогнем із храму діляться із тисячами вірян. Із Єрусалима спецрейсами лампадки розводять до різних країн світу. Сходження благодатного вогню символізує Воскресіння Ісуса Христа, його вихід із гробниці. Тому священники, які проводять церемонію, вогонь називають священним світлом. Леся Красун. Новини на Першому.